Вітаю! Мене звати Поліна, я лікар-ортодонт клініки Digital Dental Clinic. Не секрет, що ідеальна та здорова посмішка додає людині впевненості та є гарантом успіху. Тож, якщо ви давно шукали свого ортодонта, то я допоможу вам зробити правильний вибір. Сьогодні я розкажу про перший, але дуже важливий етап ортодонтичного лікування, а саме про первинну консультацію та діагностику. Під час першого візиту до ортодонта ми з вами знайомимося, проводимо огляд, збираємо анамнез, робимо портретні фотографії та фото ротової порожнини. Фотопротокол необхідний для фіксації стану порожнини рота на початку ортодонтичного лікування, для комунікації під час лікування з іншими лікарями, для планування подальшого стоматологічного лікування, для контролю якості та динаміки лікування на подальших етапах і, врешті-решт, за допомогою фотографій простіше показати та пояснити пацієнту, як проходитиме лікування та на які моменти необхідно звернути увагу. Наступним етапом діагностики є сканування щелеп. Цифрові скани щелеп дозволяють отримати три де-зображення зубного ряду, а також оцінити стан зубів та прикусу в цілому. За допомогою спеціалізованої комп'ютерної програми ми можемо змоделювати, візуалізувати та прогнозувати бажаний результат ортодонтичного лікування. Під час комплексної ортодонтичної діагностики ми також робимо аналіз комп'ютерної томографії та рентген черепа у боковій проекції. Дані дослідження дозволяють оцінити положення верхньої та нижньої щелепи, стан нижньоскроневого суглоба, нахили та повороти зубів, деформацію зубних рядів та стан кісткової тканини в цілому. Digital Dental Clinic ми користуємось сучасними європейськими протоколами та дотримуємось високих стандартів під час діагностики, адже повноцінна комплексна діагностика – це запорука якісного та успішного лікування. Наразі дуже актуальною темою є вибір між елайнерами, тобто прозорими капами, та брекетами. Скажу відразу, вибір між цими двома ортодонтичними системами можна зробити після детальної діагностики, так як у всьому є свої показання. Елайнери можуть вирішити не всі проблеми. Їх застосовують у легких клінічних випадках, наприклад, змінити поворот або нахил зуба при незначній скупченості зубів. Елайнери зараз стали першою альтернативою брекетам. В наш час для людей, які виїхали за кордон, елайнери стали спасінням, адже ця система не потребує регулярних візитів до ортодонта.
Чим же відрізняються елайнери від брекетів? Елайнери – це незнімні прозорі капи, на відміну від брекетів, які є знімною конструкцією. Елайнери мають естетичні переваги, так як їх майже не видно. Їх варто носити двадцять дві години на добу. Проте під час їжі їх знімають. Це і покращує гігієну порожнини рота, на відміну від брекетів. До мінусів елайнерів можна віднести їх вартість, яка в декілька разів перевищує вартість брекетів. Якщо говорити про брекет-системи, то їх виділяють декілька – лігатурні та самолігуючі, які в свою чергу поділяють на металеві та керамічні. На сьогодні самолігуючі брекети майже витіснили лігатурні. Їх перевагами є естетика, менш виражені больові відчуття під час лікування та краща гігієна за рахунок відсутності лігатур. Також самолігуючими брекетами можна відвідувати ортодонта раз на шість-вісім тижнів, тоді як з лігатурною брекет-системою потрібно приходити на візит раз на чотири тижні. Тож чекаємо вас в Digital Dental Clinic!